Привіт! Рада вітати на медитації, що додасть більше спокою і ясності в життя. Вона буде складатись із двох частин. В першій частині ми звільнятимемось від думок та неспокою, а в іншій будемо наповнювати звільнений простір хорошими переконаннями про себе і світ. Отож, почнемо практику очищення і наповнення. Сядьте зручно. Ноги можна схрестити або ж поставити стопи на підлогу. І з вдихом витягніться маківкою голови вверх. Заплющте очі. Запросіть себе в теперішній момент. Відчуйте, як таз тисне на поверхню, де ви розташовані, як руки розслаблено лежать на стегнах. Відчуття свого тіла – це ваша опора. Зараз скеруйте увагу в дихання. Відмітьте, в якому темпі ви дихаєте, але нічого не змінюйте. Хай дихання відбувається автоматично. Спостерігайте. Зверніть увагу на стан, який зараз найінтенсивніше відчувається в тілі. Може, це тривога, страх, сум. Спробуйте зрозуміти, що ви зараз почуваєте. Назвіть подумки цей стан три рази. Наприклад, сум, сум, сум.
Ось ви його бачите, він тут. Але де саме в тілі відчувається цей стан? Відмітьте це і спостерігайте. Може, він відчувається в грудній клітці, або в горлі, в животі. Де саме відчувається цей стан? А зараз уявіть, як кожен видих звільняє вас від обтяжливості і вантажу цього стану. Спробуйте дихати глибше і повільніше. На видисі, відпускаючи усе, що заважає перебувати тут і зараз. Скеруйте увагу у свій стан. Відмітьте, чи змінилась його інтенсивність. Якщо ні, повторіть практику очищення ще раз. Знайдіть, відмітьте свій стан у тілі і з видихом повільно відпустіть його. Якщо інтенсивність стану зменшилась, відмітьте цю маленьку зміну і обов'язково зафіксуйте її. Порадійте за себе. Перейдемо до практики наповнення. Знову скеруйте увагу в дихання. Дихання глибоке і повільне. Відчуйте, як кожен видих дарує більше відчуття присутності і спокою, затишку і безпеки.
Довіртесь своїм відчуттям. Якщо вас відволікають зайві думки, постійно скеровуйте увагу в своє дихання і відчуття тіла. А зараз дозвольте собі вбирати хороші, співчутливі переконання про себе і світ. Я маю право відчувати різні емоції, бо так влаштований людський мозок. Я маю право робити помилки, бо це частина буття. В мене добре виходить справлятись зі складними ситуаціями в житті. Я люблю себе. Моя цінність – турбуватись про себе. Бо навіть ця медитація – це вияв любові і піклування про себе. Я є другом собі. Я є опорою для себе. Ці переконання є безпечними для мене, адже роблять моє життя спокійнішим, наповненішим і легшим. Що ви відчували, коли чули ці переконання? Можливо, деякі викликали у вас спротив, або якісь із них ви не до кінця зрозуміли. Це нормально. Після практики поділіться своїми враженнями на папері або в коментарях до цього відео. Зробіть глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот.
Повільно вийдіть із практики наповнення. Розплющте очі і розсіяним поглядом охопіть простір, який вас оточує. Відмітьте усі зміни і обов'язково подякуйте собі за практику. А я дякую вам, дякую, що медитуєте українською.